Міст у селі Озадівка розфарбували у жовто-блакитний колір. Освіжити переправу вирішили волонтери благодійної організації «Відкрите серце». Більш ніж сімдесят хлопців та дівчат зібрались на конференцію «Відпочинок», що тривала три дні на базі організації. Молоді люди люблять свою країну і пишаються нею. Таким чином вирішили продемонструвати, що вони справжні патріоти, не лише словом, а й ділом.
Я особисто йшов сюди, щоб і самому якби показати, що я зростаю патріотом своєї країни, і щоб інші люди також, бачучи це, також, якби, ну, як я сказав, знову просинались в них патріотичні такі якісь думки, патріотичні дії. Частинка оцього патріотичного духу вже якби закарбовується в серцях молоді, і вони в майбутньому навіть, можливо, згадають певну цю якусь дію, і їм буде навіть приємно розказати своїм онукам, своїм наступним поколінням, що вони були патріотами, щоб вони також зростали в патріотичному дусі, щоб, ну, щоб воно продовжувалося, патріотич, патріотизм цей передавався з покоління в покоління.
Мета конференції – навчити молодь та дітей патріотизму і вдячності Богу. Вони мають бути вдячними за мирне небо, за свободу, що сьогодні мають, та за те, що народились в Україні, говорить президент «Відкритого серця» Петро Залізний.
Це не сьогодні виникло і це не під час якраз подій, які відбуваються в Україні, а на протязі всього життя ми намагалися довести нашим вірним в наших приходах, в наших церквах. Ми намагалися виховувати дітей і молодь в тому, в тому дусі патріотичному, може не настільки яскраво, да, бо, бо були різні часи, да, коли можна було, коли не можна було і так далі. Але на підставі Святого Писання ми знаходимо про те, що кожен народ, кожна нація має мати свою мову і розмовляти своєю мовою. Бог їм дав цю мову, і вони мають тим дорожити. Кожна нація і кожен народ має бути вдячний Богу за ту землю, на яку Бог поселив їх.
Перші результати конференції не змусили довго чекати на себе. Молоді люди самі запропонували пофарбувати міст. Тож закупили фарбу, отримали згоду сільської влади та взялися за роботу.
Бачачи настрій наших молодих людей, я не знаю, наскільки це доречно сказати, але для мене моє серце радіє. Вся та благодійність, яку ми робимо, це не я роблю, це наша команда. І сьогодні це приблизно така наша команда. Уже нараховуємо більше сімдесяти людей, які готові от волонтерами, да, безкоштовно поїхати, піти, допомогти, принести, занести, віднести. Тому я думаю, після сьогоднішнього а, такої акції, да, ми будемо проїдемося по району, побачимо, де є така можливість, согласуємо це і, думаю, підемо далі.